Добрий ранок.
Доброго ранку, Анічка. Як твої справи, зайка?
Как дела?
Все хорошо.
Молодець. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Анечка, послухай, будь ласка, загадку і відгадай її. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається...
Будинок.
Ну, звичайно, будинок, так. Сьогодні ми на занятті поговоримо про дім. Скажи, будь ласка, який цей будиночок, який на картиночці ти бачиш? Який він? Опиши.
Домик.
Какой он?
Який він?
Он классный.
Так, він червоний, так.
Есть. Что есть в домике? Рассказывай.
Він красивий?
У него есть, у него есть чайник.
Какой чай? Что в нем есть?
Анечка, цей будиночок красивий?
Да.
Так. Він маленький?
Нет, он большой.
Ні, ми можемо сказати, що цей будиночок маленький. А скільки в ньому поверхів? Це, Анечка, це одноповерховий будиночок. В ньому один поверх. Що в ньому є? Що ти бачиш в цьому будиночку?
Что есть в доме?
Подвал.
Где подвал?
Вот.
Розглянь будиночок, що ти в ньому бачиш?
Рассказывай, это не подвал.
Що є?
Двери.
Так.
Лестницу. Кусты.
Так, ще.
Крысу.
Так.
Окна.
Так. А ще?
Трубу.
Димо, димар. Так, правильно, в будиночку є двері, вікна, дах, стіни обов'язково, димар, сходи. Так, правильно. А порахуй, будь ласка, скільки вікон у цьому будиночку?
Посуд. Посуд.
Вік... Вікон скільки?
Окошек. Окон.
Окна.
Сколько окон?
Два.
Два. А скільки дверей, Анічка?
Один.
Одні двері, так, правильно. А розглянь, будь ласка, наступну картиночку. Скажи, будь ласка, а що це за будинок? Який він?
Какой?
Это дом трехэтажный.
Це багатоповерховий будиночок, так?
Трех. Много.
В ньому дуже багато
Много.
Многоэтажный.
поверхів. Поглянь, скільки поверхів? Багато, так?
Да.
Много.
Можемо сказати, що це багатоповерхівка. А що є в цій багатоповерхівці?
Что в ней есть в этом доме? Ну, говори, что ты.
Анічка, вікна є?
Окна есть? Рассказывай, что есть в этом домике.
Есть окна, вот.
Так, є вікна.
Много окон.
Ще що є?
Крыса еще есть одна.
Так, дах є, так, ще.
Вот лачки.
Парадный.
Палатные.
Так, двері є, так? Стіни є в цьому будинку?
Да.
Стены есть.
Есть.
Так, звичайно, так.
Вот.
Отже, є вікна, двері, дах, стіни, сходи ще є. Скажи, будь ласка, Анічка, скільки вікон в цьому будиночку?
Пять.
<laughs> Где пять?
Ми можемо порахувати? Ану, поглянь.
Можешь посчитать?
Один, два, три.
Нет, там много.
Так, їх багато, Анічка, ось це все це вікна, їх багато, так?
Много это.
Якщо в одноповерховому будиночку ми з тобою порахували, то в багатоповерховому ми не можемо порахувати, бо їх дуже-дуже багато, так? А скільки дверей у цьому будинку?
Дверей сколько?
Один, два, три.
Так, ну це те, що ми тільки бачимо.
Три.
Так, один, два, три. Ми можемо сказати, багато теж дверей у багатоповерхівці, так? Добре. А чого ще багато у цьому будинку?
Что еще много? Чего?
Сходів багато в цьому будинку?
Много этажей.
Так, правильно. Багато етажів, багато стін, сходів, так. А що одне у цьому будиночку? Що одне?
Крыса.
Так, один дах, так, правильно, молодець. А давай зараз ми з тобою спробуємо порівняти. Будемо складати речення, е, при цьому порівнюючи будиночки. Домовились? Поглянь на картиночку.
Да.
Один будинок маленький, а інший, Анічка?
Один будинок.
Большой и маленький.
Так, один будинок маленький, а інший великий. Правильно. Один будиночок низенький, а інший.
Большой.
Якщо я кажу низенький, то інший протилежне слово
Высокий. Высокий.
високий, правильно. В одному будиночку є димар, а в іншому будиночку
Дым, нету дымохода.
нема, правильно. Один будиночок, один будиночок побудований з дерева, а інший
А в этом есть дымоход. Из кирпичей.
із цегли, правильно, молодець. Маленький будиночок збудували швидко, а великий будинок?
Быстро и долго.
Так, правильно, великий будинок довго, правильно, молодець, Анечка, молодець. Так, розглянь, будь ласка, зараз картиночку. Ось вона. Картинка називається «На будівництві». Хто зображений на цій картинці, Анічка? Хто зображений?
Нарисовал, рассказывай. Вот видишь.
Строители.
Так, правильно, будівельники зображені, молодець. А що вони роблять, Анічка?
Они строят.
Так, вони будують. А чого ще дуже багато на будівництві? Чого дуже багато?
Много чего. Смотри, чего еще.
Много машин.
Так, багато, багато будівельної техніки. Техніки. Так, на будівництві працює багато будівельників, і кожен з них виконує якусь роботу. Наприклад, поглянь на картиночку. Що робить ця людина?
Он строит тоже.
Так, а саме, що він робить? Подивись, що він робить? Він
Что он держит? Что делает? Что держит?
Он делает Китай.
цеглинка це. Він кладе цеглу, так.
Кирпич.
Ця людина кладе цеглу, називається муляр. А наступна картиночка, поглянь, що тут робить людина?
Он м, строит.
Деревяшки.
Так, а що це в нього в руках? Що він тримає?
У него деревяшка.
Так, так, це людина, яка виготовляє двері. Вона називається тесляр. А людина, яка фарбує, подивись, будь ласка, бачиш? Ця людина, яка щось фарбує. Вона називається маляр. Є людина, яка займається склом. Ось, бачиш, називається скляр. А є людина, яка е, робить щось із заліза, виготовляє залізні вироби. Ця людина називається
Железяки.
як?
Железяки.
<laughs>
Коваль називається, так. Ось він, показує картиночку. Добре. Анечка, перед нами зараз картиночка із зображенням даху. З чого цей дах? Картинка ліворуч. З чого дах?
Что?
На улице.
Из чего сделана крыша?
З чого?
Лыса?
Так.
Угу.
Она из пластика.
Ні, це шифер. Розглянь, будь ласка, це кри... ця криша із шиферу. А цей дах із шиферу. А цей дах із чого?
По-моему.
Солома.
Так, із соломи. Так, отже, це шифер, а це солома. Якщо дах із шиферу, він називається шиферний дах. А дах із соломи як буде називатись, Анічка?
Солоный.
Солом'яний, так, правильно. А давай ми з тобою подумаємо і скажемо, будиночок із дерева, то він який?
Из дерева.
Если из дерева, то как его называют?
Так, з дерева, а який він?
Деревянный он.
Молодчинка, він дерев'яний. А будиночок із цегли, він який?
Кирпичей, если из кирпичей, то какой?
Кирпичей.
Це...
Кирпичный он.
Так, або цегляний, ми можемо сказати. Будинок із цегли, цегляний. Так. А ось це що, знаєш?
А это что?
Это замок.
Замок, він з, із заліза, то замок який?
Железный.
Залізний, так, правильно, молодець, Анечка, молодець. Наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми поговорили про дім, з'ясовували, розглядали картиночку на будівництві, хто там працює. Ти, Анічка, добре сьогодні дуже працювала. Спробуй, будь ласка, вдома розкласти розповідь про свій будиночок. Який він? Одноповерховий, багатоповерховий, що є в будиночку? І я впевнена, що у тебе все вийде, бо ти дуже добре працювала. Я дякую тобі за роботу на занятті. Смайлик посміхається, показує тобі клас. А я показую тобі сердечко, тому що ти молодчинка. Бажаю гарного дня, всього найкращого.
Так, бери. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення, зайка.